Остапа, зараз Росія каже, що Україна збирається нападати на Білгородську область і існує реальна небезпека, тому вони готуються. Чи Україна на якомусь етапі може перенести війну на територію Росії?
Я відповім вам як солдат Збройних сил України, як рядовий солдат Збройних сил України, як батько і як син. Сьогодні рядовий пересічний росіянин знає війну як дещо таке віддалене, дещо абстрактне. І це оці всі їхні шоу, через які вони дивляться. От. Росіянин не знає війну, яка відбувається насправді. Він не, він на сьогоднішній день не має тих емоцій, які вирують тут у нас. Поки ми не перенесемо війну на їхню територію, ми не виграємо власне, ми не переможемо їх. Ми не виграємо цю війну. Вже сьогодні я знаю про те, що на території Росії вони волають, мешканці Белгородської області, якщо бути точними, волають про те, що вони навіть хочуть, я так розумію, відвести, вимагають відводу власних військ від кордонів, щоб начебто ми не нападали, їх не чіпали. Але вони і, і досі не розуміють, чому так відбувається, чому ми дивимося в їхній бік з осторогою. Сьогодні вони бомблять наші пологові будинки, от, вбивають наших немовлят. Вони хочуть нас знищити. Ми не хочемо їх знищити, як народність. Нехай вони там живуть, як хочуть, як хочуть. Але щоб їх відкинути, ми маємо перейти на їхню територію, зробити кілометрів сто буферну зону і тільки тоді сідати за стол переговорів. Це моя особиста думка.
Остапа, відповідальність за війну в Україні несе тільки російське керівництво політичне, військове, чи громадяни теж?
Ні. Громадяни також.
Чому?
Громадяни також. Я зустрічав цих громадян. Після боїв ми брали їх в полон, спілкувалися, спілкувалися з ними. От. Це люди, які були такі, що заплутані, було по ним видно це, от, яких заплутали. От. Але здебільшого це люди, які цього хочуть. Хочуть, щоб, хочуть нищити, хочуть трощити, хочуть захоплювати. Під Куп'янськом, коли ми були, на блокпосту Я вже про це постійно я про це думаю. Була надпис на блокпосту, написана російським солдатом. І звучала вона приблизно так. «Весь мир против нас, і нас це вдохновляє». Тобто їх вдохновляє бути гвалтівниками, вбивцями, захоплювати чужі території. Як на мене, це їхня релігія, які вони, яку вони сповідують вже багато століть. От. І сьогодні не буде Путіна, це буде хтось інший. Не сьогодні, через рік, через п'ять. Поки ми всьому їхньому народу не покажемо, що відбувається, поки ми не, не почнемо їх особисто притягати за їхню відповідальність, бо це сотні тисяч росіян, які перетнули наш кордон, і це сотні тисяч людей, які члени їхніх сімей, їхні друзі, які їх в цьому підтримують.
Але росіяни воюють не тільки з українською армією, але й з українськими мирними громадянами. Коли ви звільняли Куп'янськ, ви заходили, росіяни використали систему «Сонцепьок» якраз в Куп'янську. Розкажіть про те, що ви побачили.
А я вам більше скажу, вони тільки з мирним населенням і воюють. Бо, судячи з того, що відбувається, які вони ресурси вкладають в те, щоб причиняти, завдавати ударів по мирним територіям, не по нам, коли ми стоїмо лице до лиця до них, от, а нам за спину, за спину. Я бачив там саме під Куп'янськом, я бачив, як вони пустили касети, от, касетні снаряди, і було близько п'ятнадцяти постраждалих, включаючи дітей. Загинув жінка, загинула, я особисто її тіло відвозив в морг, загинула маленька дитина, хлопчик. І чоловік, літній чоловік вже в літах. Жодний український військовий тоді не постраждав. От. З ким вони воюють? Була обстріляна територія посілку, мирного посілку, де нас там і близько не було. Тому
Наскільки змінила ситуацію часткова мобілізація в Росії? Чи цей новий мобілізаційний ресурс е- ускладнює вам сьогодні ведення бойових дій?
жодним чином. Жодним чином, е, я маю на увазі, ну да, ми будемо розходувати на них кулі, ми будемо розходувати на них снаряди. От, але якість вони не змогли запропонувати. От. І це, ну, ми, ми будемо більше втомлюватися, коли будемо їх рубати. Оце і все.
На що тоді розраховує Путін? Чи є в нього план Б на випадок того, якщо його армія зазнає поразки, чи він використає щось потужніше на зразок ядерної зброї?
На сьогоднішній день вони вже зробили, роблять такі заяви про те, що наче якщо українські війська перетнуть кордон в Белгородській області і нападуть на Шебекіно, це те, що я чув з їхньої сторони, що вони застосують цю ядерну зброю по Києву. Але, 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 але я маю надію, що спільнота світова цьому завадить. Я рядовий солдат, і мені важко заподіяти такому лиху. А от світова спільнота, вона може це зробити, бо він має активи, він має родину, він має активи, він, мабуть, же ж на щось розраховує. А він на щось розраховує.
Більшість бійців підрозділу «Дике поле» дев'ять місяців тому були цивільними людьми. Вони в кращому випадку мали досвід там строкової служби. Зараз ви всі військовослужбовці, об'єднані, об'єднані спільною метою. Що зараз? Як би ви сформулювали сьогодні філософію «Дикого поля»? Що це для вас?
Це свобода. Я, наприклад, кажу так, дике поле – то не назва, то стан душі. От, е, переважно хлопці, які тут знаходяться, вони е, самі виходці з того, того, що сьогодні називають диким полем. Це хлопці з рівнини, це хлопці зі степу. Я так само, я запоріжець. От. А для мене це дуже багато значить. Цивільні люди, так, цивільні люди. Я вперше зустрівся з цим феноменом в чотирнадцятому році, от, коли це була самооборона. От, організація така у нас в Запоріжжі. От, і там були люди, там, на рівні, там за одним столом, на рівні один з одним сиділи студенти, заводчани, представники середнього бізнесу, бувші, бувші військові, міліціонери і таке інше. От. І ми не давали тоді пройти оцій заразі, яку ми вже тоді називали війною. На жаль, вісім років наші, наші люди, наше суспільство не чуло нас, коли ми казали про те, що йде повномасштабна війна, от, але і вона розгорнеться в повномасштабний наступ з боку Росії. Ми про це казали, казали про це завжди. В принципі, я був готовий. двадцять четвертого лютого я прийшов у військкомат в бронежилеті зі своїм карабіном, з кучею набоїв, повністю готовий висунутися. Тому, в принципі, сьогодні тут я це спостерігаю в дикому полі. Тут люди самого різного соціального класу, самих різних професій, самого різного досвіду і достатку, статку. І ці люди об'єднані, як і тоді, в чотирнадцятому році, однією метою. Просто нас стало більше.
От більше свідомих людей, більш тих, хто розуміє, що виграти війну можна, можливо, тільки одним способом – фізично знищити противника.
Дякую. Дякую, Остапе.